Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Возвышение мира и спасение душ наших, Господу помолимся.
7 січня 2024 року, у день свята Різдва Христового, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Участь у богослужінні взяли численні парафіяни та паломники монастиря.
Видевши же звезду, возрадовавшася радости вели зело. И пришедши в храмину, видишь отроча с Марией, матери его, и падеше поклонишася ему, и отверзши сокровища своя, принесоша ему дары, злато и ливан и смирну.
За літургією помолились про мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, про позбавлення від ворога та за воїнів-захисників. Після запричасного вірша архієпископ Білогородський Сильвестр зачитав різдвяне послання блаженнішого митрополита Онуфрія до всіх вірних чад Української православної церкви. Посилання на повний текст послання знаходиться в описі під цим відео.
Наприкінці богослужіння звершили чин славлення перед іконою Різдва Христового. Предстоятель привітав паству зі святом Різдва Христового та роздав дітям і дорослим подарунки.
Поздравляю з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа і Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бажаю всім здоров'я, щастя, спасіння, щоб мир і Боже благовоління перебувало в наших серцях і навкруг нас. Нехай кожен з нас буде достойним причасником того великого спасительного божественного торжества, яке Господь подарував нам через своє воплощення, через своє Рождество. З праздником! Нехай Господь благословить землю нашу миром.